Друзі, всім доброго і гарного дня. Сьогодні 8 березня, дуже гарна погода. Вітаю всіх жінок з святом. Будьте щасливі, здорові, щоб вас чоловіки кохали і всього вам найкращого. Сьогодні така гарна погода, щоб ви були теж гарні такі і все время усміхалися. Дивіться, які зараз цвітуть гарно лимони, як гарно. І апельсини. Все зараз цвіте. Я дружині по-чесному вже не дарую, відколи теплиця. Вже років, мабуть, 4 не дарую квітки. Так, Рай?
Відколи Дарійка родилася, напевно.
Ну, що ти вже 8 років назад береш?
Ні, то ж модні були останній раз 8 років назад, а хіба якихось польових нарве?
А, ну. От польових, да. От польових у мене така робота, що я літом їжджу багато, як то кажуть, по лісах, трохи по полях. І от польових я і рву. Навіть підсніжники недавно привіз, да?
Да, 5 підсніжничків таких, мала дуже була довольна, каже, підсніжники, підсніжники.
Стаканчик. Їздив на рибалку і так. А так дуже, дуже все, от ванільний цвіте, Борнео починає. У мене, як завжди, працюють мої.
Вообще, <laughs> робочі люди. Ага.
О, Борнео. Це каву вже пересадив. Пересадив, так як ви казали, в кислий ґрунт.
Посипав цією сіркою. Вона має таку кислоту її сиплять для кислих рослин. І в чисто кислий ґрунт, да, ти посадив?
Да, а от даже сірка чуть-чуть видно, що є вона.
Да. Все одно вона вже так зробили, так як має, положено має бути. <clears throat> Місця вже мало, боже, попривозили всього. Розсаду вже висадили, писали ви мені, що вже висаджуєте, я вже висадила, вже збулася.
Да, вже от повністю. Що, помідори вже посадила?
Все, і капуста, і помидори, перець вже зійшов, баклажани вже зійшли. Ну, коротше, все. Не знаю, що з цього року сьогодні і моркву посіяли, і горох посіяли. 8 березня, а ми вже такі хазяйки, що куди там. <laughs>
Казав мені недавно дядько, що садити помідори після 20 березня.
Да, воно правильно, вони тоді не переростають. Але в мене, я їх, вони в теплиці, я тоді опускаю, зараз вони сходять на верхові, потім опускаю на холод, і вони тут вже повільніше ростуть.
А от, перець в тебе з баклажанами то вже гарненький такий. По сантиметрів вже 5.
Дуже, дуже вже хоч веселіше, трошки погода дозволяє вже тепло.
Вже прививки треба починати скоро. То що ж ти не хвалишся? В тебе саме головне є. Чого ти не хвалишся?
Ой, коротше, змушує мене похвалитися
Ходи. Ну як ми не покажемо? Ну що це таке?
бананами. Друзі, хочу вам показати, що в мене з бананами. Дуже теж вам цікаво, не раз мене запитували. От дивіться, за зиму які листки погані зробилися деякі. А? Але нічого, от він. Далі верхні листки хороші.
Ну, банан ми нічим не підживляємо. Може, для нього є щось там спеціальна підкормка, але ми не вилізь на цю, на драбинку, покажи по-людськи.
Зараз я ще не впав тої драбинки. А от дивіться. Що це таке у мене, як ви думаєте? Зацвітає він? А ну.
Така красотка тут, ух. Я думаю, що ти вже всіх нас водив туди, всіх водив, показував.
Да, от же лізе.
Квітонос, але каже, щось це от треба сухе дуже, що воно зробилося?
Да, це воно сухе, а вже щось.
Якась є листок оцей сухий, не знаю, чи воно так повинно бути.
Ні, Рая, знаєш що? Я теж трошки розстроєний, як то кажуть. Ну, в тому році таке саме було. Після зими банан випускав перших два листка, да, недоформірованих.
Якесь недоформіроване.
От таких сухих він випускав. І в цьому році теж. Банан перед цвітоносом повинен випустити маленький дуже листочок, такий в виді серця.
Угу.
Ну, оце, напевно, і він.
Угу.
От, а ну покажи його. От. Да, оце, напевно, і він. Не розкручений.
Я не лізу.
Ні, я кажу, що не розкручений.
А вона тверда всередині?
Ну, нема. Це.
О. <laughs>
<laughs> О, дивіться, от такий цвітонос.
Це Вітін любимчик. Він вже так же коло нього ходить, що це страшне.
Ну, головне, щоб він всередині гарно розвивалися бананчики.
А може його підживити треба чимось?
Підживити чимось?
Ну да, ми ж нічим їх ніколи не підживляємо. Ти вічно кричиш, що не треба, бо це трава. Траву хто підживляє? Та в любу траву, навіть газону підживляють.
<laughs> Не знаю, не хочу його підживляти.
Боже, якийсь такий боягуз в мене. Ще той. Треба. Воно, напевно, хоче, щоб дати йому ж, може, якихось мікроелементів не вистачає.
Ну, все одно зараз ще березень місяць початок, то ми ще почекаємо трошки з твоїм підкормкою. А так, от дивіться, який здоровий він. Самі вищі в мене в теплиці. От як ви бачите, він вищий за всі лимони.
Класно.
Да.
Вже трошки розпускаються, все розпускається.
Ой, злажу я.
І лаврушка розпускається вже, вон зелененька, вон пускає.
Да, лаврушка.
Вже все розпускається помаленьку.
Далі починати треба вже прививки. Боже, роботи в цій теплиці, ти сюди попадаєш і в цій теплиці пропадаєш. Пропадаєш капітально. Або годину поливали, поки провірили, поки передивилися, годину поливали.
Да, годину поливали.
Зараз по дуже ж тих корінень, все тут треба розвернути, листочки повибирати, бо вибирайте, щоб, не дай Бог, воно вам не загнивало. Побризкати, поляти. Ну, одним словом, і на дворі не знаєш, за що братися.
Десь які київські, як це цвів класно.
Кстати, ти його, в тебе були його мали забрати, не забрали такі. Класний, правда?
Да, кому потрібно, звертайтеся.
Нічого.
Він весь цвітовий.
Він коротенький, мені подобається, що він низенький.
Я його поляв сьогодні. Знаєте, що в мене хоче цвісти? От оцей палестинський лайм, що я розказував, може, в якомусь відео, самі довші колючки в нього. Я міряв 9 см колючки. То от четвертий рік йому, і я бачу, що він хоче цвісти. Що це за палестинський такий цікавий? Я вже хотів звести його, перещепити, бо дуже колючий. 3 роки я не бачив від нього результату, а це вже є.
Ну, лайми, і взагалі вони дуже вибагливі до тепла. Їм треба тепла. Лаймам любим треба тепло. Як не крути.
Да.
Так, ще оцей мастив. Ще мені нарізав купу листя, ще вкоріняємо.
Ну, я ще трошки дообрізав. Так що от пішов, і от я вже хочу показати. Так є. От він був, як то кажуть, беремний, я розказував в одному відео, так і він пішов доверху, то й потягнув той животик цвітонос. А це вже за нього вже дитинка його.
А ти
От теж він збоку.
цей, типа, получається, ти той маєш викорчувати, а цей, ну, зрізати, а цей має залишитися, типа, як наслідник його, так?
Да. Да. Да, це його наслідник.
А от дивися, в тому є вон наслідники лізуть, то ти що будеш з ними робити?
Ну от. Оцього більшого лишу.
Угу.
А меншого можна зрізати і пересадити його.
А ті всі повідривати. А це лишиш.
Да.
Цей теж такий, він нагнав, він того року, бідолаха, ми його так два рази були затопили, забули воду виключити.
Да, повна яма води була.
Да, але слава Богу, пішов, пішов. Пішов. А от дивіться, як гарно цей зацвів, що ти в землю скільки повипускав, декапонив.
Декапон.
Повипускав море на ньому.
Да, це що Влада Поліки, що я сказав, що Стаса. <laughs> Вибачаюся, перепутав. От він. На цитромелі, вроді казали, він щіпляє.
Так що є результати.
Пішов, пішов гарно. Взагалі дуже гарно пішло. А во і ця я ж пішла, як вона. Евріка тая, да?
Да, велігатний.
Тож такі квіточка прикольна. Цікава така
Велігатний.
квітоня. А оцей, дивися, скільки пупляшків накидав.
Та кожний рай, кожний є результат.
Угу. Да. І навіть дивіться, навіть отакі маньонечки, і вже, да.
Клементин клеменулись, дивись. Вашингтон? Що це?
І вже подивіться, які квіточку, яку вже має зверху. Її треба обірвати, бо шкода воно.
Да, це зацвіте ти обірвеш.
Бджоли вже сьогодні, вже зараз під вечір, бджоли всі повилітали, а бджолів море.
А во вони.
У нас знов починається носення меду, <laughs> чи чого вони там носять.
А во вони. О, працює, га? Набрала на лапки, скільки вона.
І це десь вони кожного вечора відлітають і рано вже, коли є сонце, прилітають.
Десь є пасіка в когось.
Угу.
Гарно, дуже гарно.
Клементінка, подивіться, дуже класно вона накидала.
Оця, що дуже була расно вродила.
Угу.
Все, нема на ній в цьому році цвіта.
Немає?
Нема. Там десь поодинокі. От тако, наприклад, внизу я бачу поодинока.
А, все, вона цей рік буде стояти.
Не знаю, ну дуже вона расно вродила в тому році. А от є дві квіточки шоколадного. Апельсин шоколадний.
Кстати, ми його вкорінювали і ніби вкорінилися пару штучок.
Да. А це друга гілка, бо це одна гілка.
Румела.
Да, сукрумела. Оце права гілка. Права гілка шоколадного, а ліва гілка сукрумела. Це то, що апельсин без кислинки взагалі.
Да.
Да, в нього нема кислинки зовсім.
Треба буде його щепити. Я бачу, він викинув оці молоді гілочки.
Та, а от він як пішов в рост.
І їх от лишити, от з цих, потім будемо брати на привой. Вони затверднуть і можна буде брати на привой його.
Угу. Да.
А Вашингтон теж класно. Апельсини цього року ні в року. Мені подобається.
Апельсин теж нема. Теж нема Нема квіточок.
Теж немає.
Там десь поодинокі. Він того року вродив.
Да, цієї зими він гарний був.
Так що в цитрусів теж є, що один рік як дерева родять хорошо, другий рік.
Та як дерево. Одного року, так і персик, якщо персик бабахнув цього року, на другий рік чекайте, що вже не буде. Треба йому відпочити, перебратися з цим.
Хоча в деяких людей вони плодоносять без кінця. От, а от київський лимон, то й того немає.
Ростик, Мартина,
Зупинки.
ти вже сидиш, чекаєш, Мартина?
Ну, того зупинки нема зовсім.
Хто київський, хто пандероза, як хто каже. Я так кажу. А це голландський, той, що я казав, що він голландський. Може, це та сама пандероза, але він самий більший. Саме більше дерево за всіх. Йолки, скільки бджоли набрали пильці. Бідна, дивіться, яка вона. Чіпилася, вже не може налітати вона. Угу. Тут ще є що робити бджолам. От вже буде кісточок багато. Кажуть, якщо бджола сідає на лимон, на квіточку, то вона запилює і дуже багато буде в лимоні кісточок.
А цей товариш, <laughs> що він бідолаха, я не знаю, чи він цього року щось буде.
Да. Кумкват.
Боже, він так вродив. І що з нього має? Чи він.
Він даже не хоче випускати листя.
Да, в нього навіть немає гілок, ні листочків, нічого немає.
<laughs> Він даже листя не хоче.
Йому треба
Ну є, кумкватики ще там поодинокі є.
перерив йому зробити, хай відпочиває краще.
Та він не має в нього перериву. От ще знову є маленький. О, маленький є.
Каже, мама проходила, каже, ваша ця лілія так пахне. <laughs> Вона каже, я думаю, закривала вікно в нас там. І вона каже, так вже пахне вас лілія там. Я думаю, яка лілія? А вона на оце каже, що це лілія, каже.
Блін, рука буде, вона щось так пахне, самий плід, прям його навіть трогати не треба.
Сам, да, це. Я кажу, давай зріжемо. Він каже, Вітя каже, хай буде, вона таке класне, каже, хай висить собі на дереві. Ну я його ще хочу трошки зрізати.
Ні, то вже його треба вже зривати.
Чуєш, а що ми його такі лишимо? Чи може його треба, може було вкоротити його трохи?
Подивимося, може його вкоротимо. От він знов теж хоче цвісти. А що так?
Угу.
Гранати.
А от дивись, повирива. Це цей, як він?
На сюди йде.
Да, на сюди йде. От. А о, коло ця. А ти таке зробив? Так треба було?
Ну, хай буде, я що знаю.
О, тако чуть-чуть.
Угу.
Уж дуже якийсь загнув. Все, це воно, наверно, на мусорку.
Пропало, да. Гранат пропав, так що, не, бачите, не весь він коріняється.
Да. Це, наверно, вже ми. Це були гіляки вже не сокодвіжімі, це вже зимою ми їх засунули.
Да.
Так що це таке діло. А це в тебе щось таке, якийсь цвіт теж вже вибиває.
Да.
Київський
Київський чиното, вроді, що там щось таке.
капу, якесь там написано.
Ага, чи капучино.
Не знаю, яке написано.
Угу.
І в землі, що в мене в землі? В землі я посадив санбакан.
Санбакан. Тоже хорошо пішов.
Вот, в гілочку пішов. Темно йому, темно йому.
Да, я теж хотіла сказати, що тут темно.
Але я думаю, що він піде.
<clears throat> Головне, треба, щоб він піднявся. Бачиш, як добре, коли висаджуєте в теплицю, якщо у вас нова теплиця, зараз всі дерева.
Да.
Тоді вони разом одновременно ростуть і не затіняють один одного. От зараз, коли вже во, шапка, і посадили оцього малиша тут, а він, бідний, йому темно, та й все.
Да, так що зразу, якщо садите, зразу.
Теплицю то зразу висаджуйте.
От так само там у мене пропав Павловський, а я посадив Лунаріо. Та й тяжко йому, тяжко, поки росте, але кругом такі великі дерева. Так, що, Раєчка, закругляємося.
Я вже колочу землю, бо ще треба
Ти вже колотиш землю. Що ти там? Ну покажи, як ти там колотиш.
коріняти
Що таке всипала?
вермикуліт. Це я на вкорінення. Що в нас лишилося з землі?
В землі, да.
Будемо десь їхати по землю, бо вже все. Вже мало. А ще багато треба пересаджувати.
Ого, добре, ти вермикуліту влупила.
Що вже пожалів?
<laughs>
<laughs> Треба був десь черпак, та вже і нема. Ой.
Так набери його.
Та він, кстати, цей агроперлей, я від нього так кашляю, я його сиплю, то я задихаюся від нього, треба його дуже легенько сипати.
Ого. Така тарілочка. Все, хватить, може, його. А вона дуже робить таку на вкорінення.
Це на вкорінення я роблю. На висаджування я роблю ну, менше цього всього. А на вкорінення воно тоді легкіший ґрунт, не такий. О, можна ще чорної землі.
Ну, я зараз тобі ящик принесу.
<clears throat> Да, давай. Так, я хочу також привітати вас з 8 березня, щоб ви були здорові жінки, красиві, милі, щоб вас чоловіки прям носили тако <laughs> на руках. І всього найкращого. І щоб наступив нас мир, щоб було все вже спокійно і ми тішилися цій весні.
Все, до зустрічі, друзі.